Так, швиденький огляд моєї хатинки, пасічного будинка за нашу відсутність, що тут зимою. Мене дуже хвилювало, це в нас друга зимівля. Е, перша зимівля тут не було цієї всієї обивки, вагонки, не було ж мебелі, то було ж нормально. А це ж вже друга зимівля, то мене трошки хвилює е, саме, щоб ніде не посиніло, щоб не, не почорніла вагонка і так далі. Ну, начебто, начебто везде все нормально, да, Славен? Не видно нічого. Ну, того, що тут нема, цей будинок він сам нормальний, він як термос, тут нема, ніхто не живе, немає випарів, немає вологості. Тобто, як на дворі, так і тут, але воно зачинене, конденсата ніякого нема. Холодильник відкрив, щоб не задихнувся, вугли всі чистенькі. Так, ванна, ванна, ванна чи душова. Угли всі чистенькі. Ну, нормально. Коротше, нормально. Зимівля нормально, опалення тут нема. Ну як, опалення тут електричне, ці, як їх, батареї, конвектори я знімаю, одіваю. Коротше, це так. Нормальок. Коротше, можна їхати на Полтаву. Да, Славен? Ага, Славік заморився, не хоче нічого. Так, ну все, тут ми подивились. Зараз зніму відео про ті подушки, бо питали, що це за подушки. Ну, подушки для тераси. Зараз зніму.